Всім привіт! Мене звати Марина і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні буде друга частина е, до вчорашнього мого відео. <clears throat> Е, ми будемо розглядати вже другу посилочку з новою пряжею, е, посилочка з пряжею, яку я замовила уже з італійського магазинчику. Він називається Laccaria Ricami. Це магазинчик з міста Мартірано Ломбардо. І тут будуть доволі такі незнайомі для мене позиції, але дуже бажані. Я би хотіла вас зараз запросити до перегляду цього відео, щоб разом зі мною роздивитися кольори, роздивитися ці позиції пряжі, довжину, кожен, кожен моточок, кожен колір ми з вами розглянемо. І сьогодні ем, у нас вже перше вересня, я бажаю вам, для тих, хто пішов в школу чи являється батьками е, е, учнів, е, бажаю вам натхнення, е, наснаги, терпіння у навчанні. Учням я всім побажаю, всім маленьким і дорослим, хто навчається, побажаю бажання навчатися і бажання пізнавати для себе щось новеньке. Тому будемо навчатися і, ну, тому що кожна людина, яка живе в цьому світі, є, знаходиться в школі під назвою життя. Тому що, тому ми, кожен із нас, навчається кожного дня і пізнає щось для себе, щось інше, щось нове. Немає жодної людини, яка б чогось не дізнавалася щодня, щось нове для себе. Це взагалі, можливо, вже мертва людина, хоч це і не смішно, але, але це і так. Або зовсім е, така е, людина, якій взагалі нічого не цікаво. Але я думаю, надію, що таких немає. Ось, <laughs> на такій ноті давайте ми просто зараз перейдемо до мого столу. Я вас запрошую е, до перегляду, до розглядання е, моточків. І, можливо, ви також побачите щось новеньке для себе. Тому запрошую вас до столу.
І так, я знову в такому вигляді до вас <laughs> підключаюся, тому що, ну, як на мене, це, це цікаво бачити і того, хто говорить, і бачити те, що е, він показує. Ну, не знаю, я просто так протестую цих декілька відео, поки я не, не загружу перше та ось цю другу частинку е, в такому вигляді, е, поки не прочитаю ваші коментарі. Якщо вам буде так цікаво, то будемо так продовжувати. Якщо ні, то буду, ем, то буду забирати себе з кадру, але мені здається, що так набагато цікавіше. Так. Е, так ось, давайте розпочнемо вже нарешті, тому що я вже тут ем, <laughs> трішечки вже знову втомилася, тому що це реально забирає дуже багато часу і, е, можна сказати, і часу, і енергії, і, ну, і взагалі пере, перезнімати кожну, кожен шматочок, це, це дуже важко. Ем, тому я вас дуже сильно попрошу, щоб ви е, хоча б декілька слів написали мені, чи вам подобається, чи ні, якісь слова підтримки, щоб мені було зрозуміло, чи я в правильному напрямку взагалі рухаюся, чи щось є якесь покращення, чи, чи взагалі нічого не змінилося. Тому мені буде дуже приємно і дуже цікаво почитати ваші коментарі, якщо вони такі будуть, я буду дуже рада. Тому давайте вже, ой, <laughs> нарешті перейдемо до нашої пряжі. Я тут трішечки розклала е, уже те, що в мене було в пакуночку, і буду його, напевно, що, ну, відкидати все, що ми будемо бачити, щоб воно не займало тут місця багато. Тому давайте подивимося саме перше, це, що би я хотіла показати, це така ж сама пряжу, я вже показувала в минулій посилочці, це Drops Brushed Alpaca Silk, це альпака на, на шовку, сімдесят сім відсотків альпака, двадцять три шовку, двадцять п'ять грамів важить вага моточку і сто сорок гра-, до сто сорок метрів довжина ниточки. Рекомендація для в'язання це п'ять міліметрів гачок або спиці. Дуже цікавий такий колір, тілесно, тілесний, такий ніжний персик, такий ніжний, такий пудровий. Як бачите, воно майже, майже збігається з кольором моєї, моєї шкіри. Дуже такий ніжний, ось я вам покладу, щоб його більше було так видно. В мене в наявності, <laughs> ну, я замовила собі п'ять моточків, я вже вам говорила, що мені дуже подобається кількість п'ять. Можеш собі не переживати, не хвилюватися, ну, чи тобі вистачить, чи не вистачить, ну, на якийсь там виріб. От я собі так підрахувала, щоб з запасом в мене було п'ять моточків, і завжди майже кожного кольору. Тому ось так. Це колір номер двадцять. Ось такий гарний, дуже такий ніжний, як, як персик такий. Ніжний персик. Не знаю. Будемо відкладати сюди в сторону, щоб воно не заважало. І трішечки, щоб його було видно. І така ж сама пряжа, це ось такого ніжного рожевенького, майже лавандового кольору. Трішечки такий фіолетовий відтіночок є лавандовий тут, але він з, з, рожевий з лавандовим. Також така ж сама вся історія, але колір дванадцять. Drops Brushed Alpaca Silk, дванадцятий відтінок, а це, ще раз вам нагадаю, і собі також це двадцять. дванадцять і двадцять. Ось, подивіться, які вони гарні. В минулій посилочці я, я собі замовляла інші е, кольори, е, інші відтіночки, е, там були більш такі, ну, коротше, ви, ви самі бачили, <laughs> е, якісь такі, як капучино там, чи лате макіато, я щось таке пам'ятаю, щось говорила вам, розповідала, що мені також такі кольори подобаються, тому, тому ось так. Викладу ось так ці кольори, ось тут. І далі будемо продовжувати, напевно, що із, ну, із тепленької ми почали, і ми нею і продовжимо. Ось такі два кольори, два відтінки е, е, пряжі від Drops Flora називається. Ось ці відтіночки, темний – це п'ятнадцятий відтінок, а світліший шістнадцятий. Вони дуже поруч знаходяться. Ось, і я їх взяла два, два таких моточки, щоб зв'язати шкарпеточки. Зараз вам все розповім.
Рекомендація по гачку та спицях три міліметри. Кожен моточок п'ятдесят грамів по двісті десять метрів. І в складі <laughs> написано англійською content, <laughs> цікаво, так? В складі знаходиться тридцять, шістдесят п'ять відсотків ба-, не бавовни, а вовни та тридцять п'ять відсотків альпаки. Ось такі тепленькі шкарпеточки я хотіла би зв'язати, дуже хочу зв'язати своїй донечці, так, такого, таких відтінків. Можливо, навіть якщо це не, це будуть комбіновані такі кольори, то вони дуже будуть класно виглядати. Ось так. Це тільки два таких моточки. Ну, це я спробувати купила собі такі, замовила. Я думаю, що цим ще ми не закінчимо на цьому, на цій пряжі. Тому я дуже хотіла би ще спробувати замовити ще інші схожі. Так, далі. Це ось така пряжа. Це взагалі моє дуже давнє, давнє бажання, яке здійснилося нарешті. Це пряжа Laines du Nord, Поема, Luxury Line. Це ось така пряжа, яка з переходами, дуже такий і градієнтик такий гарний, і поєднання кольорів прямо, ну, прям в саме серце, особливо ось ці два. Два поєднання. Це морське дно, мені здається, таке морська, класна така тематика, зелене з переходом в темно-синій, такий блакитний, плюс і закінчується ось таким блакитним ніжним світлим. А ось тут це, мені здається, відразу здалося, як якесь нічне небо, такий бархат, ось тут темно-темно такий фіолетовий колір, який переходить в темно-синій, майже чорний, ось тут він взагалі майже чорний тут. І він потім переходить в світліший такий, бачите, тут навіть оці блакитні, вони е, різного відтінку, тому це темно-синій, чорний в темно-синій і потім ще в світло-синій, а тут вони блакитні. Тому ось, ось так. Це сто відсотків шерсть, в кожному моточку сто п'ятдесят грамів і шістсот метрів. Ось це нічне небо, це відтінок триста десять, а ось це зелена така вода, море триста два.
Ось так. Рекомендують в'язати на спицях чотири, чотири з половиною і гачком три з половиною, чотири, чомусь ось так. Ну, всі рекомендації, ручна, ручне прання, сушка горизонтальна і так далі. Все такі звичайні рекомендації, як і у всіх о, інших видів пряжі. Тому ось так ми це залишимо, можливо, навіть поміняємо. Ось так. <laughs> Так, далі у мене йде ось така пряжа Baby Merino від Drops. Також п'ять е, таких моточків маленьких е, по п'ятдесят грамів. Ем, це стовідсоткова вовна. три міліметри рекомендація для гачка та для спиць, п'ятдесят грамів і сто сімдесят п'ять метрів. Колір відтінок сорок сьомий, отакий темний зелений, дуже класний відтінок. От він десь тут перегукується з, з оцими відтіночками, але ніби як, як ніби зелений з синім, ось якраз оце поєднання, і воно і є отут зелене з синім. Такі відтіночки, які перегукуються між собою, ну, дуже класно. Така тоненька, дуже м'ягенька пряжа, хоча це і стовідсоткова шерсть вовна, але дуже м'яка. Я думаю, що ну, сто відсотків можна використовувати для, і для дитячих виробів, якщо немає алергії на, на вовну. Тому ось так ми ось це сюди. Давайте, щоб було всі відтіночки видно, бо так от. <laughs> Ось так ми їх всіх покажемо сюди. Так, далі у мене ще є два таких відтіночки, більш уже таких не, не дуже зимніх, <laughs> можна так сказати. Не. Ось це Котон Меріно від Drops, п'ятдесят відсотків шерсті та п'ятдесят відсотків котону, чотири міліметри для рекомендації, це така і для спиць, і для гачка. І що тут пишеться? п'ятдесят грамів, сто десять метрів. Ось такий кругленький моточок, мені дуже <laughs> подобається, як вони змотані. Вони взагалі змотані всі по-різному. І етикеточки такі, бірочки ці їхні дуже, дуже такі класні, всі різні. Немає однакових майже ні, ніде. Ну, коротше, все, все дуже класно поєднується. Ось також, ну, я в більшості, в більшості випадку це беру щось в'язати для своєї дитини або щось на подаруночок. От вже потім, дивлячись по ситуації, що мені захочеться, чи що, що мені потрібно буде комусь на, на подарунок, чи взагалі комусь щось зв'язати, я от собі буду дивитися з, з наявності. Вже в наявності в мене вже є багато видів і кольорів, і, і це дуже класно. Це надихає творити більше і більше і більше. І останній, останній вид пряжі, цих п'ять моточків, які я замовила, вони будуть останні в цій посилочці, в цьому пакуночку. Це Drops Safran, сто відсотків котон, і це колір номер чотири відтіночок. Ось такий п'ятдесят грамів моточок і сто шістдесят метрів приблизно в кожному моточку. Такий матовий, гарний такий відтінок, він не блистить, він такий приглушений, матовий колір. Мені дуже так подобається. Рекомендація на три міліметри в'язання і спицями, і гачком. Ось, подивіться. Така скруточка дуже приємна, ну, не буде роз, розслаюватися, розкладатися при в'язанні, не буде нічого заважати. Це я так думаю. <laughs> І так, цих моточків також у мене п'ять. Ось. Ось так гарно виглядають. Все, я тепер хочу розпочати мільйон процесів, <laughs> і тоді буде мені що, що знімати на наступне відео <laughs> для вас. Можливо, так і зроблю. От вам і ідея для наступного відео. Це, можливо, якісь буде мої процеси, там, чи, чи взагалі буде влог, цілий влог, те, що я кожного дня щось буду розпочинати новеньке і вам буду показувати кожного дня. Можливо, буде, скільки днів я буду знімати, стільки й нових процесів. <laughs> Ну, це взагалі, це взагалі в мене зараз просто дуже багато натхнення, дуже такий приплив енергії та емоцій мене переповнюють, тому що, ну, дуже багато гарненьких таких е, надихаючих кольорів, якщо чесно, на щось таке ніжне, щось таке повітряне, дуже, дуже класне щось зв'язати. Мені дуже, дуже вже хочеться. І ось я бажаю вам, на цьому ми будемо завершувати, і я вам бажаю так само, як радіти кожному новенькому моточку, так як було написано <laughs> на візит, на візитивці магазинчику Лана Етерна, там на один моточок ем, щасливіше. От мені хочеться побажати вам, щоб ви були щасливими настільки, скільки у вас є моточків. Неважливо, чи вони новенькі, чи вони у вас уже давно лежать. І не дивлячись ні на що, просто будьте щасливими, надихайтеся і надихайте інших. І дякую вам за, за перегляд, за те, що ви разом зі мною. Ще раз дякую, що ви залишаєтеся зі мною. І наперед дякую за кожен коментар та ваші вподобайки, <laughs> за ваші сердечка, які ви залишаєте мені, щоб я розуміла, що, що я роблю все правильно. Ой, ось так зроблю. Тому що не той сафран, тільки люблю, я люблю все. Ось так. Дякую вам за все. Всім до побачення і гарної, гарного початку вам осені.